Привіт! Ми розпочинаємо вже третю частину цього туторіалу, тож зараз ми будемо пропрацьовувати тканину, одяг, перчатку, рукавичку, тобто помаду, дим, вогник, сережки, трошки з макіяжем, і в кінці ми це все дуже красивенько оформимо. Тож, погнали! Так, я створюю шар для того, щоб зробити заливку одягу. Можу його створити поверх шару із шкірою. Підбираємо такий бежевий колір, більш до білого, але такий бежеватенький колір, сіро-бежевий. Не знаю, як ще пояснити. Так, а тепер беру пензлик якийсь уточнювальний, так, і просто роблю заливку кольором. Тепер я закріплюю цей шар і починаю трошки затемнювати кольори не вниз, а вбік. І раджу дотримуватися саме теплого тону, бо арт у нас буде створений саме в теплій гамі, тому ідемо так. Зараз я беру свій пензлик Soft Brush м'який і буду робити таку велику пропрацьовку тінями. Я вже визначилася з напрямком освітлення, і воно у нас падає з цього боку. Тобто ось ця частина буде у нас трошки темніша. Так як у нас тут рука знаходиться, у нас від руки також буде тінь. І ось ця вся частина руки буде також в тіні. Також будуть трошки пальчики так збоку в тіні, а ця частина буде у нас освітленою. Тож, поїхали. Знову беру темний колір і тим же пензликом ще раз проходжусь. І ось тут маленький шматочок забула домалювати. Прямо цим же кольором домалюю його. Знову закріплюю цей шар, беру свій уточнювальний пензлик Main Brush один з набіру Artistic і, не міняючи колір, знову берусь пропрацьовувати вже такі детальні складочки.
Вже виходить досить-досить об'ємненько, але я продовжую затемнювати по діагоналі цей колір, можу навіть трошки його червонішим зробити. І ще раз пройтись тінями. І тепер же цей же колір, який я тільки що нанесла, я буду проштриховувати. І наношу ще один останній шар найтемнішого кольору. Так, і на пальці додаю ще темніший колір. Так, якщо у вас вийшло занадто темно, вам не дуже подобається, то ми цей блок розблоковуємо, відкриваємо тон насиченості, яскравість і додаємо яскравості трошки. І прибираємо насиченість, щоб більше було такого сіруватого кольору, щоб все було у нас такого білого. Далі можемо погратися із тоном.
Так, це може бути ближче до такого рожевого кольору, розоватого, хотіла сказати, рожевого кольору, так, але ні в якому разі не синього, бо буде виділятися. Ну і у нас тут самі вже місця висвітлилися, так, так, забілесенькі які, але можемо їх ще трошки додати. Тож, знову в блок цей шар беру білий колір і додаю білого туди, куди мені його не вистачає. Так, і щоб трошки зберегти ось цей контраст переду і ззаду, так, я ось цю частинку хочу трошки затемнити, бо все ж таки рука і ці валанчики, вони у нас вперед виходять. Знову беру, обводжу через вільну функцію, підбираю ось цей колір, трошки знову його затемнюю, більш сіруватий такий, і беру м'який пензлик і затемнюю. По ось цим куточкам трошки більше затемнюю і прям біля руки затемнюю конкретно, бо там у нас падає тінь. Тепер мені більше подобається. Тепер у нас ця частина трошки виділяється, то давай ось цю сторону затемнимо попереднім кольором, не таким сильно темним. Так, у нас закріплений шар і додаємо сюди темного. А тепер я створила вже новий шар, ви можете також його створити, і заповнюємо помаду. Помаду заповнюємо на трьох різних шарах. Цей флакончик, саму помаду та вогонь. Флакончик цей я буду заповнювати таким золотистим кольором, помаду червоною і вогник також червоним. Червоний колір я можу взяти звідси, бо ми ж малювали цією ж помадою ці губки.
На моменті із вогником трошки виходжу за кордони нашого скетчу, щоб створився той ефект реального вогню. Так, а тепер переходимо до референсу, вмикаємо його. Так, і уважно дивимось, де у нас тут що та як. Переходжу на шар із флакончиком, так, блокую його, беру той колір і, дивлячись на референс, заповнюємо кольорами. Тепер переходжу до помади і також все затемнюємо, створюємо об'ємчик за допомогою інших кольорів. Повертаюсь на помаду і додаю ось такі цікаві відблиски, тільки вже білим кольором. І на флакончик також. А тепер переходжу до диму. Знову новий шар створюю. І якщо у нас тут такі сердечки, то я пропоную зробити теж такий рожуватий, рожуватий, розоватий такий димочок. Беру м'який пензлик, перетаскую цей шар назад і додаю димочку. Так, дивимось. Трошки так додаємо, а потім беремо якийсь такий пензлик із гострими кінцями і створюємо ось такий ефект диму. Можна зробити цей пензлик напівпрозорим. Після тим же пензлем, але білим кольором проходжусь по диму, трохи стилізую його, а не роблю реальним, тому що дим із сердечок.
А тепер ставлю цей пензлик на ластик і пропрацьовую межі диму. До речі, цей пензлик LIGHT два можна знайти у мене в профілі на першому закріпленому пості. Виконую умови та забирай цей пензлик. Ось тут я вирішила змінити колір диму на жовтий. Настав час поцілунків. Створюю новий шар поверх шарів із шкірою і просто замальовую поцілунки по заданому скетчу, а колір я підбираю із самих губ. Міняю цей шар на режим помножити і роблю прозорість на дев'яносто відсотків. Пензликом LIGHT два у режимі ластика я стираю складочки на поцілунках в хаотичному порядку. Тепер вмикаю функцію «Розмити по гаусу» і ставлю розмиленість на два-три відсотки. Після чого стираю скетч поцілунків на основному шарі з ескізом. На черзі новий шар для сережки. Заповнюю її кольором і створюю об'єм за допомогою інших відтінків жовтого кольору. Те саме роблю і з верхньою сережкою. Повертаюся до шкіри, хочу додати падаючу тінь від руки на тілі дівчини. Для цього можна створити новий шар, намалювати плямку, розмити її і поєднати з іншими шарами шкіри. Щоб тінь зафіксувалася лише на тілі, робимо це із відсічною маскою перед основним шаром і ставимо у режим помноження. І ось так потрохи ми дійшли до моменту створення фону. Знову новий шар, але вже під всіма попередніми предметами. Якщо вийшло забагато шарів, просто поєднайте вже готові елементи в один шар. Наприклад, одяг, помаду та свічку. Та темні шари шкіри, світлі поки не чіпайте. Тут я намагаюся підібрати ідеальний колір для фону і обрала саме темно-багряний, бо хочу засвітити вогник на помаді. А тепер м'яким пензлем висвітлюю місце біля вогника.
Say what you wanna
А за дівчиною навпаки затемнюю місце. І знову новий шар під скетчем в режимі «Додати». Беру золотистий колір і м'яким пензлем додаю яскравості вогнику.
Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how.
На цьому ж шарі з пензликом Light два я намалюю на шкірі у дівчині освітлення від вогника.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you.
Промальовую всі найближчі елементи обличчя – губи, ніс, щоки, на очах, на райдужках, на бровах, на лобі, далі на шиї, на плечах, на ключицях та на грудях. І ще на стікаючій помаді.
Fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can, we can do nothing, do nothing at all. So what, so what? If you're stupid then you know it's nothing wrong.
Тепер я додаю жовте освітлення на елементи одягу в режимі відсічної маски, але вже без режиму додати, і роблю це, звичайно, світло-золотим кольором.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you.
Також не забуваю про волосся, на ньому також додаю світлі плямки, як на шкіру в режимі додати, але шар створила перед нашим основним скетчем. І все ще працюю пензликом Light два. Створюю ще один шар вже після скетчу для рефлексів у затемненій частині портрету. Додаю фіолетовий колір з палітри на шкіру, на одяг і на волосся. Далі я займаюся фоном, додаю на нього різні плямки, рисочки, палочки і будь-якими пензликами.
Тут мені здалося, що замало освітлення на обличчі, так як воно близько до вогника. Роблю це на шарі під скетчем, той, що з режимом додати. І ластиком прибираю те, що не потрапило на обличчя. І вже перед цими всіма предметами я створюю новий шар, підбираю найтемніший колір і м'яким пензликом додаю поверх одягу трошки затемнення. І тут мені не сподобалося, що дівчинка у нас обрізана, наче вітає в повітрі. Тож я вирішила, що хочу обрізати холст і ще трохи додаю темного по куткам портрету. Захотілося додати циферки чотирнадцять нуль два. А зараз я дуже уважно розглядаю свій портрет, що хочу додати, що прибрати. І ось тут я вирішила, що хочу зробити димок ще більш світлим, тож я його обвожу і додаю йому яскравості. Також вирішила його розмилити на два-три відсотки. І самі димні сердечки також захотілося розмити, тож обвожу їх на скетчі і ставлю два відсотки розмиленості. І ще згадала, що забула намалювати камінці. Переходжу на шар із сережкою і допрацьовую їх тими ж кольорами. І це вже останні штрихи нашого туторіалу. Я додаю відблиски на камінці, на виступаючі такі зони і на помаду, звичайно. Ставлю свій штампик і милуюся результатом, який у нас вийшов. Ось таку чудову ілюстрацію ми намалювали разом із вами на чотирнадцяте лютого. Нагадую, що у нас було декілька різних класних референсів, з яких ми створили одне ціле. А я біжу святкувати День закоханих і чекаю на ваші результати. Всіх цілую, обіймаю і до зустрічі з новим туторіалом. Па-па!